Білий, зелений, жовтий, червоний, а ще окремі його категорії, такі як пуер, улунг та інші. Здавалося б, що може бути простіше, ніж заварити та випити чай. Але ні, це окремий світ, який можна вивчати та пізнавати все життя, впевнені шанувальники цього виду мистецтва. У Міжнародний день чаю, який відзначають п'ятнадцятого грудня, ми завітали до тематичного закладу в центрі Одеси, де взяли участь у чайній церемонії, а також дізналися багато цікавих фактів з чайної культури. Стародавні традиції – це завжди дуже тонка справа, і це також стосується чайної церемонії, яка, до речі, може тривати не одну годину, здебільшого наповнюючи це філософським змістом. Існують декілька чайних традицій, що походять з різних країн.
Існує і японські чайні церемонії, і крім китайських, в Китаї теж багато є різновидів саме чайних церемоній, як вони повинні там проходити і виглядати. Тому насправді казати, що тільки один вид чайних церемоній правильний, це не можна.
Історією про виникнення взагалі чайних церемоній поділився працівник закладу Іван Нагорних, який вже кілька років глибоко захоплюється цією темою.
Перше, це було максимально простий чай. Це людина вдома собі заварювала чайочок, ніякої церемонії. Друге, це маленьке театральне шоу було, коли е, могли хтось замовити його, для нього заварював чайний майстер. Чайний майстер сидів, притримував собі руку і, і йшов по канонам чайним.
Павло та Іван всім охочим розповідають про нюанси та культурну складову чайної церемонії, тим самим прищеплюють любов до естетичного вживання цього напою.
Навіть перед роботою знаходжу час, щоб заїхати і випити чашечку чаю, зарядитися енергією. А щодо церемоній, я раніше на них не зважав уваги ніколи. Але ось зараз починаю розуміти, що це, в принципі, така цікава ідея, і вона більш поглиблює тебе в саму культуру. Ну, я, знову ж таки, не дуже експерт, я тут куштував темний улун, дуже сподобався, і також куштував пуер, що також мені заходить.
За традицією, в даному випадку ми кажемо про китайську чайну церемонію. Цей стародавній напій вживається без додавання цукру та п'ється взагалі без жодних страв або будь-яких солодощів. Перед тим, як заварити чай, роблять перший так званий пролив, тобто заливають майже окропом і відразу зливають воду. Це така собі чайна гігієна. Робиться для того, аби змити пил чи якісь дрібні частки. Потім вдруге заливають гарячу воду і вже цією порцією наповнюють чашки. Далі цей процес повторюють кілька разів, залежить від виду чаю. Іноді навіть до семи-восьми разів, коли напій повністю розкриває свій смак.
Для білих чаїв можна їх заварювати і шістдесят градусів, сімдесят, і вісімдесят, а темні якісь сильно ферментовані краще там дев'яносто починаючи.
Окрім смакових ознак, різні види чаю мають певний фізіологічний вплив на організм людини. Про це також кажуть поціновувачі стародавнього напою.
Червоний та пуери насичений тауріном, таніном, кофеїном. А, наприклад, є габа-чай. Габа-чай ферментується в вакуумі, він має науково доведений седативний ефект. Там має гамма-аміномасляна кислота, яка така заспокійлююча дуже. І тут в залежності від того, що сама людина хоче, вона хоче трохи бадьорого стану, вона хоче заспокоїтись.
І ще цікавий факт: є різні за вартістю чаї, наприклад, ті, що коштують по сімсот або навіть дві тисячі гривень за сто грамів і більше. Та й самі аксесуари для чайної церемонії можуть бути як простими, так і дуже вартісними. Все залежить від бажань людини та її можливостей. Але слід пам'ятати, що головне – це сам процес приготування та естетичного вживання напою. А от як правильно обрати чайний подарунок, поціновувачі рекомендують наступне.
Просто візьміть більше чаю різного, потрошки. Не треба багато, не треба там одразу великий млинець, там триста п'ятдесят грамів. Ні, візьміть п'ятдесят грамів такого, такого, того, щоб людина скуштувала, і тоді вона зможе обрати і зрозуміти, який вектор взагалі людині подобається. Тому що е, ми зараз от попили один чайочок, а я дам понюхати, вони настільки різні, настільки максимально різні за смаком, коли вони там е, вже прогріті, коли вони вже заварені.
А ще вживання чаю за стародавніми традиціями під час чайної церемонії – це спосіб заспокоїтись, зупинитись на деякий час, відпочити від шаленого ритму життя, а можливо й отримати відповіді на питання, які довго тривожили.
Там існувало ще сто років.